Гейхери, мої гейхери, тіарелочки, мої дорогенькі, доброго вам раночку. У нас холодрига. Це під Києвом, Бучанський район. І я встала в п'ять годин, боже, яка краса. І я встала в п'ять годин ранку і пішла дивитися свої квіти. Зараз уже не п'ять, зараз уже дев'ять. А в п'ять годин пішла дивитися квіти. Що я вам скажу, що у нас у сусіда на траві був білий нальот. Холодрига страшенна. Ой, Боже, ну не знаю, тому що зараз сонечко то гарно гріє. Просто прохолодно, холодний вітер і прохолодно. Подивилася так, подивилась, думаю, ну все, дивитись далі не буду. А це вийшла, дивлюсь, бо як сонечко пригріє, хто його знає. Ну, гейхери то ні. Можливо, щось трішки опустить ушки. А біля теплиці, можливо, і опустить. Бачите, отак коти ходять до мене в туалет. Чужі зовсім коти. Зовсім коти грибуться, ходять. Ой, а це щось, а це щось, бачите, і а це такі квіточки, і вони. І, мабуть, їм буде капут. Ой, боже ж ти мій. Ну, що ви зробите? Що ви зробите? Морозники, морозники. А цей красунчик темний, бачите, який темний, темний. Сон трава. Мої хости. Мої хости. Ой. Ой, повиходили ж уже мої хости, зараз вам покажу. Ой, ой, яка у нас холодрига. Яка у нас холодрига, що вам сказати? Так гарно пташки уже співають. Горобці, горобці так співають просто. І так холодно. І так холодно. Сонце гарно дуже гріє, дуже гарно гріє, але холодно. Ну, мабуть, на ніч буду прикривати, тому що з іншої сторони то білий нальот був на квітах. Ну, хости, може, і не дуже так бояться, але ж такі зараз ніжні вже листочки. Я хожу, мене видно, мої дорогенькі. Ну, знаєте, квіти це ж як діти. <laughs> Квіти як діти. Ось оця моя краса вийшла на бордових ніжках, бачите? Яка вона краса. Бордові ніжки, не пам'ятаю, як називаються, але треба вже всі повиходять, і я поставлю назви.
Це в прошлому році я прикупила. Так і вона спочатку була така салатова серединка, а такі темно-зелені края. А зараз вона вже набирає жовтий колір. Середина стає жовтою. Буде така жовтого кольору, такого гарного. І темно-зелені края, і бордові ніжки. Ой, яка вона красуня. Бачите, і бордові ніжки заходять на листочок. Отака красунечка. Отака красунечка. А це Raspberry Sundae. У неї теж бордові ніжки. Бордові ніжки. Бачите, теж на бордових ніжках. Але вона уже теж набирає колір, тому що виходить просто зелені листочки. Потім серединка починає у неї жовтіти. Але серединка потім у неї просто така білокремова. Raspberry Sundae на бордових ніжках. Бачите, яка краса? Яка краса! І вони ж такі ніжні, та кожна хосточка ніжна. А примули. Оце, оце, цю мацьосю я прикупила в прошлому році жовтого кольору. Ну, вона сантиметрів, це такі бордюрні, низькі дуже хости. Вона такого гарно жовтого кольору просто і такі в неї листочки вузькі і такі закручуються трішки. Так? Дуже вона гарна. Я її прикупила за сто гривень у прошлому році три. Але зразу їх і посадила всі. Розділила і посадила. Бачите, хай нарощуються. Воно дуже-дуже гарно, коли так, де маленькі хости. Дуже гарненька хоста, але ж вона ж боїться, звичайно, їй мороз, мінус три, і все, їм буде капут. Листочки дуже ніжні. Яка гарна спіреєчка. Яка гарна спіреєчка. Ех, мої дорогенькі подружки-квіткарі. В прошлому році в мене теж саме було. Бачите, тут є де-не-де, отак пів листочка зеленого, пів е, салатового кольору. Бачите, ось тут видно. Ось пів зеленого, пів салатового, пів зеленого, пів салатового. Ось гарно видно. Я думала в прошлому році, що це хвороба. А жіночка, в якої я купувала, в цьому році я її питаю, вона каже, ні, це такий сорт.
От дуже гарний кущик і дуже гарний колір листя. Бачите? Не дуже часто, але є. Не знаю, чи це хвороба, але ж бачите, в прошлому році таке було зовсім на інших віточках. А в цьому році теж таке. То, можливо, це так і є. Виходять папороті. Ну і, звичайно, кругом котики мені роблять шкоду. Чужі, зовсім не мої. Зовсім. Ось оця красунечка мені дала, п'ять років я чекала. Я ж кажу, всі вийдуть, бо ще ж не всі вийшли. Хости я поставлю назву. Оцю красу я чекала п'ять років. На шостий рік вона мені дала оце три поділки. На шостий рік з однією вийшло три. Чекала я чекала. Вій. Ну, ці мої такі маленькі, мої маленькі красуні. Це дуже гарна така голуба, такі довгі листочки і такі, такі ажурні. Кожна хоста дуже гарна. Ліберті красуня. Ліберті красуня, ну що, буду накривати вночі. Я вам скажу, ну це жіночка до мене вчора приходила і, бачите, ну, хотіла мене прикупити. Приїхали, подивились відео <laughs> і приїхали, вони живуть тут у нас поруч село Бабинці, і вони прикупили там дачу. І приїхали до мене до будинку. Хотіла прикупити у мене примули. А я їй кажу, моя дорогенька, ну що ж я вам буду продавати, якщо немає що? Ось бачите, ось оце великоквіткове, воно ж видно так. Тут поруч жовта квіточка, а це великоквіткова. Виходить вона ледь-ледь бордова, ледь-ледь, а потім оце така виростає і вже робиться такий колір, уже гарний насичений бордово, рожевий, рожевий, гарно насичений. Один кущик у мене, бачите, один кущичок, один єдиний. Хіба я можу його продати? Ну, у мене були, звичайно, я продавала, дарувала. Я дарувала, ось ця краса вийшла. То в мене є світлі, світліші кущики, я посадила їх. А це оця краса. Тож вийшов один кущичок, а посадила я ось, бачите, тут, отам ту красу, світленька, посадила між цими, що там воно буде зимувати. Ось оцей кущик великоквіткової, теж він у мене всього-навсього один. Ну, вже наріс кращий, але один. Виходить жовтого кольору квіти, потім почає, починає рожевіти, і в кінці він отакого ненасиченого, звичайно, не такого, як оцей, але теж Але теж такого рожевого кольору, так? Ну, ось це. Ну, що ж я кажу, вам можу продати? Ну, простих вона не хотіла. Починає квітнути синюха. Простих вона не хотіла, ну, кажу, та й в мене і простих уже ж немає. Я ж на кладовище прості, прості завезла і немає. Так, а де це ж моя краса оця? Хотіла показати вам, де ж вона? Ой, це ось вона, це ось вона. Ось вона, бачите, вийшов кущик, дивіться, яка гарна. Один єдиний кущик я купувала, ну, слава Богу, вийшов і перезимував. Але бачите, які гарнющі. Які гарнющі. Так виходить отака, а потім набирає кольору і стає ось отака. Один єдиний кущичок, кажу, моя дорогенька, бачите, бо це зовсім інша. Бачите, на листочки, на края листочків, а це зовсім інше. Кажу, бачите, тільки один кущичок. І той перезимував, слава Богу, тому що теж садила, так думаю, ну, перезим. Це я на лісовій купувала, теж сто гривень кущички. Ну, краса, правда? Один єдиний, кажу, моя дорогенька, ну що я вам можу продати? Немає що. Зовсім. От, ну, записалася на чергу. Це ось хамелеон. Світочка, ви там казали хамелеон. Ось один хамелеон. Бачите, виходить зовсім жовтого кольору квіточка. Жовтого. А потім набирає, набирає. Ну, е, такий хамелеон, але квітки такі, як і, і у усіх. Невеликі квітки, тому що там ото хамелеон є крупноквіткова, а це ні. Але хамелеон уже набрала майже повного кольору, а виходить жовтенька. Оце, можливо, вона теж, ну, не знаю. Ось отакий вийшов кущик, гарно так уже розквіт, тому що там набагато світліше. Зараз покажу, навіть квіточку вирву, які вони всі різні. Які вони всі різні, красуні, красотєні мої. Красотєні просто. Ой, зараз покажу просто тому, що... Вона каже, ось же ж, ось можете мені. Я кажу, то це вам здається, що вони, е, що вони однакові. А вони, кажу, різні, бачите, по квітам. Видно, що вони різні, правда? Кажу, ні, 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 вони зовсім різні. Здається, що вони подібні. А вони зовсім різні. Бачите, це ось отакий, а це ось зовсім інший. Здається, що подібні, але квіточки зовсім різні.
Я кажу, як же я вам можу, якщо я викопаю цей кущик, оцей, так, то в мене ж його не буде. Вона каже, ну розділіться. Кажу, буде довго хворіти. Ну, коли примула квітне, звичайно, лучше не розділяти. Тому що або розділяти і обрізати зразу квітку. Зразу обрізаєте і хай наростає коренева. Тоді не буде у вас краси. Кажу, а вони зовсім різні, бачите, квіти. Ось оця і ось ця, вони зовсім різні. А здається, що подібні. От вам і примули. Здається, що подібні, а зовсім різні. Зовсім, бачите? Красуня та й та. Красуня. А такі простіші, вона каже, я не хочу. Ось іще один хамелеончик. Ось у мене, бачите, тут перезимував кущик. Жовтого кольору виходять квіти. Жовтого, просто жовтого кольору. Тоді набирають і такі рожевенькі, але зовсім інший, чим той кущик. І ще у мене хамелеон десь є один. Треба... А, ось він. Ось, бачите. Теж різні. Це рожевий, але він не дає такої насиченої рожевості. А цей такий рожево, можна, камера погано показує, але це такий рожево, більш такий чорнильного кольору. Хамелеончик. Теж один кущик. Ось ці простіші. Звичайно, це старі-старі мої сорти. Дуже старі вже, дуже. Але вона каже, я цих не хочу, тому що це у нас такі продають на базарі. Вона бачила, каже, ці не хочу. Ну, це взагалі просто ніжність. Бачите, пів листочка такого, пів, ось виходить, пів листочка такого, пів такого, потім набирає колір. Ну, то кажу, що ж я вам можу, дорогенька, як вони кожен кущик, кожен, він різний. Він різний. Краса така. Ну, а це взагалі вийшов красотень. Яка красотень, бачите? Теж можна сказати, що подібний. Можна так сказати, звичайно. Але вирву зараз знову квіточку. Але, бачите, ну знову зовсім не подібний, бачите? Зовсім не подібний. Це такий до... На розкладки продають дуже великі квіти. От він виходить такий не дуже насичений, а потім ось тут квіточка набирає такого насиченого кольору. Дуже гарний, коли великі квіти на розкладки продають, то взагалі красотінь. Але зовсім не подібні, правда? Ну, зовсім не подібні. Тому ж я ж не можу. Не знаю, буду накривати цю ніч, тому що Цю ніч. <coughs> Ой, вибачте, ще ж кашляю. Я ще й травку не прибирала так. Хотіла вже поприбирати, це від котів. Ну, оце з цими котами у мене така проблема, що чужі коти ходять, бачите? Ось як зараз трішки стану. Ось, бачите, зовсім різні теж цей такий бордовий, а цей рожевенький я посадила просто сюди. Ось цю красу я посадила сюди. Бо коли великі квіти, думаю, воно, щоб зимувало ж мені вже, щоб усе зимувало. Це ж все не так просто. Бо вчора я їй показувала, кажу, ви знаєте, скільки коло кожного кущика треба все-таки ходити. Треба поливати, треба в спеку поливати обов'язково, треба підкормлювати. Тому що треба прикривати на зиму. Треба, коли ви їдете відпочивати і у вас спека, то ви повинні знати, що відпочивати ви не поїдете, тому що ніхто його поливати не буде, крім вас. Розумієте? <laughs> Я вам скажу. Ну це ви дуже гарний, гарнющий. Тому це все не так просто. Ну, примули дуже гарні. Звичайно, якби був, знаєте, будинок. Вона каже, хочу, хочу понасаджувати багато, тому що купили будинок, вони переселенці, як вона каже. Ну, вони не переселенці, вони просто переїхали із е, Донецької області. Ні, не з Донецької, з Дніпропетровської, десь там до Донецької, здається. Ну так. Купили будинок, і вона каже, хочу дуже багато. Кажу, це все не одного року справа. Тому що можете купити не перезимує, можете прикупити, просто пропаде. І треба дивитися, де купувати, тому що треба дивитися, які купувати, купувати, звичайно. Кожен, кожен кущик купуєш і таке п'ятдесят на п'ятдесят, тому що ніколи продавець вам не скаже правду. У продавця зимує все. Але так як я вже дивлюсь на примули, то я вже бачу, які будуть у мене зимувати, а які ніколи. Тому що я вже бачу, де їх виростили. Якщо вони росли навіть у теплиці, оці теж можна садити в теплиці і продавати раніше, чим, ну, чим усі продають, так, примули. От. Особливо люди вирощують перед м- Паскою, щоб продавати раненько, щоб заробити гроші, але вони домашні. І вони будуть зимувати. Просто коли я купую, я теж дуже дивлюся, ну я вже просто це знаю. Треба квіточки обрізати зразу і садити, і нарощувати. Ось, бачите, в прошлому році я купила, і вже у мене скільки тут? Ось два, ось один, Да? Ну, три вже є. Три кущичка вже у мене є. А був вже ж тільки один. А був тільки один. Ну, три кущичка є. Відквітне, і я ці кущички знову буду розсаджувати, нарощувати кореневу, нарощувати кущик, щоб їх було в наступному році багато, щоб воно гарненько перезимувало. І щоб продавати отакими, дарувати, продавати хто як хоче, так? То я вам скажу, треба, знаєте, щоб у мене ж трішки було хоч таких пару кущичків, так? І щоб мені комусь запропонувати, треба п'ять років. От ви розумієте, скільки треба? п'ять років. Це я їй вчора розповідала, кажу, ви що думаєте? Чим дорожчий сорт, тим воно хуже наростає. А вона каже, да ви що? Я кажу, да. Оце п'ять років мені потрібно працювати, щоб вам щось, щоб вам щось запропонувати. Отака краса. Але ж краса, правда? Краса, красотень. В прошлому році я дарувала дуже багато. Я дарувала. В прошлому році я майже нічого не продавала, просто дарувала, мінялася дуже багато, тому що в цьому році я вже мінялася знову іншими квітами, потім покажу відео. Примули в цьому році я і не дарую, і не продаю. Ну, такі простіші сорти, можливо, ну, всі хочуть, бачите, всі хочуть красу. А цю вже так кажуть, ну, це гарненьке. Я кажу, ви знаєте, що, мої дорогенькі, я теж так колись думала, що це вже старі, простіші сорти, так? А прикупила, кажу, в цьому році, ну, це мої старі, це мої, а прикупила, кажу, в цьому році ось такі простіші. Бачите, як гарно вже відквітло і наріс кущик. В прошлому році я в Тоні купувала світла рожева, і вона така ж, бачите, вона ж дуже рано заквітає. У, ось і в цьому році прикупила ще один кущик, вже гарненько так наріс. Вона розквітає в, е, в лютому місяці, в кінець лютого, березень, вона вже починає розквітати. І квітне, і морози її. Так, це простіше починають. Але, кажу, ви знаєте, що я сама починаю садити простіше, ось вони відквітають швидше, а між ними можна садити вже краще. Ці квітнуть, дають вам красу, а потім уже розквітає оця краса. Але її треба нарощувати. І тоді у вас буде красотінь. Але у вас не буде відпочинку, якщо ви займаєтесь квітами. Якщо ви займаєтесь садом, квітами, городом, це ми всі знаємо, так? І коли спека, то відпочинку у вас не буде. Не буде. <laughs> Це я вже знаю, тому що То забули полити діти, всі на працях, всі війна, тому, звичайно, бачите, це теж уже простіше. Ось спочатку теж хамелеон, бачите, ось отака квіточка виходить, тоді рожевіє, а тоді отакого рожевого кольору. Краса, отака краса. І оця, ну, це зовсім інше. Здається, подібні, а кожна квіточка різна. Тому, мої дорогенькі, у нас холодно. Як там у вас? Що там у вас? Бережіть себе, вирощуйте квіти, вирощуйте. Бачите, ось я п'ять годин встала і ходила, дивилася. Ну, в іншому місці там у мене трішки щось таке було й покрито інієм. А зараз я дивлюсь, тому що сонечко пригріває гарно, і мені не хочеться, щоб вони трішки, ну, дещо ушки опустило. Зараз піду пити каву, голова в мене болить, тиск щось теж. Ну, погода міняється, я стала метеозалежна. Тому, мої дорогенькі, міряйте тиск, пийте таблеточки обов'язково, просто обов'язково. Щось отаке виходить, теж мацьопство. Ну, бачите, кожна квітка різна. Ой, Господи Боже, треба збирати посилку, тому що у моєї доні воює п'ять однокласників. І треба їм відсилати посилочку, тому що воюють вони усі разом. Один одного забирає до себе. Молоді хлопці мають жінок, дітей і нас захищають, тому треба збирати посилочку, відправити, тому що треба їм допомагати, підтримувати. Це для них дуже-дуже важливо. Ой, мої дорогенькі, проклятуща війна, яка нам зовсім не потрібна.